Мали і рік назад, да, якби ситуація більш-менш стабільна, і вживаються заходи, і особисто начальником управління інфраструктури, і новим керівником.
Ну, до конца года. Що там? Президент потребував, що до конца года, якщо це буде, сказав, я вас їбію мать. Так що у нас до конца года буде?
Ну, що буде до кінця года, ми побачимо в кінці года. Я думаю, зараз ніхто не скаже.
А скажіть мені, а як президент може компенсувати ту разницю у проїзді, яку до сих пор міська рада не прийняла? Чи виконком?
Я не знаю про міську раду.
От як?
Він сказав, що там, де буде заборгованість,
Ні, ну правильно.
А що ти маєш в виду, Ігор Олександрович?
я вас порву.
Ну, у нас був дозвіл на підняття проїзду на гривню двадцять п'ять.
Ага.
Ми не підняли.
А.
Хто ці двадцять п'ять копійок компенсує?
А чого не підняли, я не знаю.
А чого не підняли? Виконком не проголосував.
Рубль п'ятдесят даже можно. Можно на рубль п'ятдесят, на гривну п'ятдесят, по-моему, было.
Виконком не проголосував. А нема ми
Руб двадцать пять.
Гривна двадцать пять, да?
Вроде двадцать пять, да.
Ну ми проголосували.
Но мы теперь потеряли время, и нам теперь нельзя поднимать на гривню двадцать пять. Опять надо все це через министерство.
А Київ з первого января буде три гривни, всі види комунального транспорту.
Да, все виды
Да уже,
Київ.
коммунального.
уже три гривны у них уже. Вот я вчера читал.
С первого числа, первого января.
С первого числа, первого января.
Мы приняли уже решение.
Приняли, но с первого января.
Все виды коммунального транспорта. А в Сочи, э, чи то в Сочи, а в Москве можно тридцать раз присесть и бесплатно проехать.
Ну, если у нас Олимпиада...
Вони к Олимпиаде йдуть, тридцать раз присів и можешь бесплатно проехать потом.
Если у нас в двадцать втором году Олимпиада будет...
тридцять раз присів?
Игорь Александрович, если у нас в двадцать втором году буде Олимпиада, то можем у нас за двадцать раз можно буде проехать.
Ну це там на одной станции. Да, если мы выиграем Олимпиаду, може и у нас таке буде.
Мы ж не знаем.
Да, може нам за двадцать раз.
Всі будуть присідати, да?
Е, если ви помните, ми розглядали питання про Суми Сад. Приходили до нас голова сільради, помните, да?
Помню.
Так от ми б хотіли, щоб Геннадій Павлович доповів про виконання доручення по щодо можливості зміни руху автобуса Суми Сад в напрямку села Сад, міста Суми по вулиці Іллінській.
Ну, ми, е, як, працівники відділу е, на, опрацьовували це питання. Е, разом з тим ми звернулися до е, відділення Державної автомобільної інспекції в місті Суми. І е, від ДАІ ми отримали відповідь, що не, не до, про недоцільність, скажімо так, е, на перенаправлення е, транзитного пасажирського транспорту по вулицям Ільїнська, Петропавлівська, Кірова, е, тоді ще Кірова. І на сьогоднішній день я разом з тим також розділяю цю думку, що ми нарешті хоч якось вирішуємо питання розвантаження руху на вище зазначених вулицях і повертатись зараз до старого, на мій погляд, недоцільно.
Я просто дивлюсь возможності.
Так, питання будуть? Приймаємо до відома, да? Так, про звернення депутата Сумської міської ради Забіяки щодо незаконної зупинки приміського пасажирського транспорту. Дякуємо, Геннадій Павлович. Е, приміського пасажирського транспорту по вулиці. Давайте, наверное, Галина Володимирівна, давайте вас, ага. Чи ви не спішите?
Не, я не как бы, как вам удобно.
А? А, ну і все тогда. Ми тоді по порядку, да? Тут мало. Про звернення депутата Сумської міської ради Забіяки Ю... Юрія Константиновича щодо незаконної зупинки приміського пасажирського транспорту по вулиці Ільїнська біля скверу С К Д.
С колесиком там пропускать.
Запрошений ЮКС, УКС не прийшов, поэтому питання, не знаю, як воно, що, що ми можемо тут в даному випадку. Опять звернутися до УКСа. Да?
В обов'язковому порядку проінформувати
Уважаемый УКС, да, проінформуйте нас, як вирішується. Ми тоді, якщо ви пам'ятаєте, рекомендували їм встановити огорожу.
А что там сделать?
Ви поняли, де це?
Угу.
Напротив этого там сквер, там ото собирается куча народа.
Та помню.
На і, і, сквер С К Д?
Да. Да. Проблема для города дуже велика, її треба
Ну там,
Он все время
вирішувати.
если...
останавливается там. Я пользуюсь часто этой остановкой, когда с базара еду, то там постоянно вот невозможно сесть на маршрутное такси, надо бежать аж до самого перекрестка, потому что тут стоят Краснополье
Да. Да, да.
Ольга, справа...
там, вы.
Тем более, что Краснополе вообще там отстой дорога. Да, Геннадий.
Справа в тому, що е, на, ну, якщо там установити огорожу, то ми е, закриємо можливість і, і ну, нашим е, горожанам користуватися цією зупинкою. На сьогоднішній день, наскільки е, ну, я розумію, е, цього робити не можна.
А що треба? Ваші рекомендації.
Ну, мої рекомендації, це можливо вам, ну, ми від себе звертаємось, від відділу, да, від управління, і вам звернутися щодо виконання в зв'язку з тим, що автобусом Краснопільського напрямку в дві тисячі одинадцятому році було погоджено цю зупинку, і ми виїжджали туди з представниками ДАІ, з інспекторами, і пере, ну, скажімо так, дивилися в їх документи, ця зупинка дійсно в них погоджена. Але ж в зв'язку з тим, що вони е, устроїли там так називаємо відстой, да, по десять-п'ятнадцять хвилин кожен автобус е, там стоїть. Отут би, е, можливо, звернутися, е, ну, ми від себе, е, як е, від управління, ви е, від своєї комісії, щодо до і, і Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті, щоб вони навели лад в виконанні, скажімо так, графіків руху.
Зупинка передбачена для, е, по часу, вона е, перед, ну, передбачає е, посадку, висадку пасажира, не більше, а не стоянку на зупинці. От в цьому напрямку.
Хорошо, це только Краснополю положено.
І, е,
И графики движения, потому что дальше уже ніяких там серьезных остановок. И він стоит тут пятнадцать минут.
Ждет с базара.
Ждет пассажиров, собирает, собирает пассажиров. И потом через пятнадцать минут він уезжает. Подъезжает следующий.
Ні, він, він уїжджає не через п'ятнадцять не тому, що пасажири вже подошли, а тому, що він, він жде аж, поки на світофорі не появиться слідуючий, він не уїде.
Нет, так понятно.
Якщо в нього буде, скажімо так, окно двадцять минут, значить він двадцять буде стояти. От в цьому отношении ну, ми, ми працюємо і будемо здійснювати контроль, але ж тільки інспекція там може
То есть вони, получается, там стоят целый день. Один уезжает, следующий подъезжает. Один уезжает, следующий подъезжает.
Ну так и есть, да.
навести лад.
Да, и вони все, вони там стоять целыми днями. И поэтому
Рекомендувати органам ГАІ проводити.
Ну що, звертатися будемо чи що?
рекомендува звернутися до управління розвитку інфраструктури обласної держадміністрації, вирішити питання щодо, як до замовника, щодо відстою автобусів Краснопільського напрямку, ну, щодо порушення графіків руху.
Ну це ДАІ нічого не зробить. Це як до замовника. Щодо порушення графіків руху.
Е...
В частині, в частині зупинки.
Ні, ну, це нас, нас графік руху, в принципі, не інтересує. Нас інтересує їхній відстой. На
Він
Ні, так, а, так
цій...
же, він же уточняє, в частині зупинки.
а це ж, так а це ж, це ж і є порушення в цьому ж, ну, якби.
Ну, давай, порушення графіку руху в частині е, відстою на зупинці е, сквер С К Д. Так, хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Так. Е... Міської ради від двадцять п'ятого вересня про цільову комплексну програму підтримки малого та середнього підприємництва з метою створення сприятливих умов для реалізації потенціалу молодих спеціалістів.
Да. Шановні підприємці, шановні депутати наші, до нас е, звернувся до міського голови, до депутатів звертається підприємець міста Суми Зима Сергій, який отримав четверте місце на чемпіонаті Європи з перукарського мистецтва. Так, і пропонує провес- проводити щороку, е, в- значить, назвали його м, відкритий чемпіо... е, проведення Сумського відкритого чемпіонату з перукарського мистецтва, нігтьової етики та візажу. Тобто це буде сприяти і е, підтримки е, місцевого підприємця. Так, на проведення цього заходу пропонуємо е, м, витрати е, в- в тридцять п'ять тисяч гривень. Так, їх, е, скажімо, м, За рахунок зменшення витрат по позиції проведення заходів по інформуванню населення про переваги е, місцевої продукції та її якості, е, на цей захід передбачено програмою підтримки підприємництва триста тисяч. Тобто з трьохсот тисяч тридцять п'ять тисяч на проведення е, цього конкурсу. Скажімо, ці тридцять п'ять тисяч пропонується, ну і планується використати на виготовлення обладнання, це десь е, до двадцяти п'яти тисяч, його раз виготовити і використовувати щороку. Це столи для учасників, це зеркала, це великий подіум, обладнання, і воно буде нам щороку е, використовуватись у нас. Ну, тобто просимо підтримати цю пропозицію.
Питання є?
Нема.
Підтримуємо.
Ну, конечно.
Ну да.
Хто за?
Парикмахерських дуже багато у нас Сумах, треба, щоб за конкурс був обов'язково.
Да, їх більш десь до ста п'ятдесяти, тобто, ну, востребовано на сьогодні.
Все, дякую, підтримуємо.
Угу.
Так. І інспекції щодо протокольного доручення постійної комісії стосовно здійснення зупинок е, для посадки висадки пасажирів маршрутними транспортними засобами, які курсують в напрямах Києва, Харкова від універмага Київ. І вирішення питання забезпечення безпе- безпечного розвороту маршрутних транспортних засобів по вулиці Прокоф'єва, облаштування світлофорного об'єкту на перехресті Чорновола. Там е, вам дали розпечатані, є у вас М В С?
Є. Ага.
Да, значить, вони е, звертаються до нас з тим, що, ну, пишуть відповідь, е, що е, можливо, якщо ми встановимо там знак біля універмагу Києва, тобто по правій стороні. Е, Після прийняття відповідного рішення Сумською міською радою та встановлення зазначених дорожніх знаків, працівники Державтоінспекції будуть здійснювати контроль за дотриманням ним.
Зупинку зупинку.
Тому, е, а знаки должна міська рада встановлювати, да? Не виконком?
Ну, з погодженням з МАІ
І, ініціативу.
Що?
Шилов буде ставити.
Ні, так а це рішення треба прийняти.
Ініціативу.
Виконком.
Виконком? Е, Звернутися до виконкому, ну, е, наша комісія звертається до виконкому, е, що, встановити знак.
Не встановити, а от е, відреагувати на даний лист і підтримати.
Дивіться, ініціатором,
Встановити знак для
Встановити знак «Зупинка заборонена».
е, розробником рішення все одно ж УКС буде виступати. Це його УКС, УКС, його ж обов'язок.
Жук, УКС, звернутися до Шилова, розробити ріш...
Розробити необхідні документи,
рі... да, необхідні документи,
Підготувати.
підготувати.
підготувати необхідні документи для встановлення знака «Зупинка заборонена» біля універмагу Києва.
Ні, там же ж зупинка заборонена з табличкою сім п'ять чотири вид транспортного засобу автобус.
Ну я б вообще заборонив, потому що, дивіться, там получается, от вони вистраюються, даже хай не автобус, от легкові строяться.
Стоят легковые.
Да, вот, ну ви бачили, там часто стоять. А троллейбус от входить, йому надо занять правий ряд, щоб повернути направо на набережну реки Стрелки. Він починає е, строиться влівее, потом пытается въехать, а там вони оце ж вистраюються почти до самого пів, і пытается вот туда попасть. Маршрутка то ще як-то влазить, а троллейбус. Там надо запрещать вообще остановку. Автобус, ну автобус.
Та встановлення знаку
Зупинка заборонена. Можна е, з двадцять другої до шостої. З двадцять другої.
Там не тільки зупинка, там і стоянка, і зупинка должна бути
Нет, так
Ні, ну якщо зупинка
заборонена.
знак. Тогда стоянка тем более.
заборонена, тоді ж стоянка все, да, стоянка тем более. Так, і друге питання, це ми про розворот на этом. Вони предлагають встановити біля універмагу Києва.
біля універмагу.
Или біля ринку, як він там зараз, ринок Київський називається.
Да, рынок киевский.
Площа Покровська біля напроти універмагу.
Да. Напроти універмагу. Э, на, на, эти, схема у вас есть, да? Э, на, вони предлагають установить э, светофор на конечной Прокофьева. Вот Кринична. Тоді, я так понимаю, тут. А, вулиця Кринична, а це...
Та може на Прокоф'єва скільки світофорів? Куди їх? Та може їздити кругом.
Не, на конечной, на конечной.
Та яка разниця, вона, вона ж не конечна, все, все.
Так а разворота немає.
Ну їздить.
Ну там же маршрутний транспорт.
Ну там, ну дивись, ну через кожний этот світофор стоїть уже. Там, щоб проїхати этот, на минут двадцять надо по, по самой Прокофьеву проїхати. Не надо там.
Хорошо, як розворачуватися маршрутним транспортним засобом?
Ну разворачивайся ж до сюди.
Та от уж таки розворачуватися.
Ну вот уже разворачивайся.
Ну, це ж таке саме, як з туалетами.
Не, не, надо поставить там.
Надо з туа... як з туалетами.
Та понятно. Ну и давайте, и потом возле бензоколонка там поставим, ще сюди поставим, давайте везде.
Ні, так давайте отменим.
Нет, там уже не будем.
Давайте отменим там вообще тоді конечну. Отменим конечну.
Там освещение сделали хорошее на Прокофьева.
Да, отменим конечну. І хай вони їздять на Кірова, я знаю там.
Так, та хай їздять, мені то що. Ну, ну, з одної сторони, ми робимо одне, то потім, потім гречки будемо назад убирати світофор, тому що він достане всіх той світофор.
Та не достанет.
Давайте подземні пішохідні переходи делать и убирать светофоры на пешеходных переходах.
В Таїланд поїду, там одинадцять етажей.
Ось будемо їздити скоро по п'ятдесят кілометрів.
Ні, не буде вже. ГАІ сказала, що
А?
Що не буде?
нічого. Це предложили велосипедисти і появилось.
А в Германии я точно знаю, что пятьдесят километров по городу.
Так, це,
ГАІ сказала, ні, не будемо. Я і чув, і читав.
Що?
Сказали, ми не будемо ограничувати до п'ятдесяти, до п'ятдесяти.
Скорость в городе.
Даже з таким предложением виходили.
так це не в нашому, це по всьому.
Так, ну, надо, чтобы он там останавливался, чтобы разворот был, да, безопасный.
Так а разворот нам нужен, потому что, ну, вы представляете, маршрутка разворачивается, особенно ночью, вот когда она разворачивается, и не
Ну, значит, надо останавливать.
Во время тоді.
видно.
Ну, в нас більш нема ніде таких проблем, тільки, тільки на С К Д, блін. Скоро на... Ну, я ж ну посчитай світофори.
Все, оставляем С К Д, не лізем, ладно, хай.
Та ні, я не... А то скажете, що стильно.
А вы думаете, его кто-то будет ставить светофор?
Юрий Александрович, скажи, пожалуйста, надо там останавливать?
Конечно, надо. Нам нужен, нам нужен кольцо, разворотное кольцо мы
Ну, я за рулем не езжу сейчас. Значит, надо.
Не, не, ребята,
не построим.
Значит, надо.
понимаешь, вопрос, вот я вот э, все-таки, десь там же есть проект разворотного кольца, ну, проект.
Убрать возле Российки або стане.
Нема.
Не, ну вообще тоді хай разработать, э, э, не, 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 ну что там невозможно?
Його там не, невозможно построить. Потому что три ряда в одну сторону и три ряда в другую. Кольцо строить нельзя.
Не, ну там э, собирается отстой для маршрутчиков здесь зробити же там.
Ну, а стой за магазином, ото хвиля ж тільки що була, подивіться вже.
Никто. Никто не может. Если, если строить кольцо, то обязательно надо ставить светофор.
Не, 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 отстой для...
Вы представляете, с цього кольца выезжа машина и три ряда.
Конечно.
Не, ну понимаешь, как, вот смотри, Европа вся, она идет по принципу, чтобы светофоры уйти, они ста- строят э, кольцевое движение.
Да. Вот сюда приезжают и поедут.
Ставят э, эту э, кольцо.
Ну не получится, там, во-первых, там места нема, во-вторых, там
Эстакаду.
Не-не-не, просто кольцо ставится, и э, приоритет кольца.
неудобно. Ну,
И машины проезжают и разворачиваются.
да я не против светофора, но тоді просто в другому місці надо светофор.
Вот там просто разгон там вообще,
Ну, я
Если я другому
перекресток этот, они уходят все.
светофор, вона считай.
есть, есть у вас тут?
Не, здесь це
Я
На этом.
Европа.
Ну, я на Харьковскую не беру, хай там не може, вона без Ну, от на повороті на, на С К Д.
кажу, вот он, вот они предлагаю. Місце за магазином, хвиля. Вот,
Це я про друге.
Світофор.
там дорога есть.
Одноголосно. Все. Всі питання вичерпані.
І ще ж секунду.
Галина Владимировна.
Да-да-да, останнє питання. Справа в тому, що е, секретар Сумської міської ради да, запропонував, да, на сьогодні формується програма соціально-економічного розвитку міста.
А, десятый вопрос, да, то, что вы предложили.
І вона складається з е, цільових програм, які на сьогодні вже затверджені. І наша програма по підтримці розвитку підприємництва. Ми в своїх пропозиціях включили до програми розвитку міста ті е, пункти, на які кошти виділені, так, і окремі, тобто не вся програма ціляком увійшла, а окремі пункти. І тобто нам за...
А можно конкретнее, ну, по пунктам, что там?
Е, Ну, я можу швиденько е, розказати. Значить, перше, проведення семінарів, на які виділено тридцять п'ять з половиною тисяч, ми сюди включаємо. Забезпечення здійснення державної регуляторної політики, воно у нас проводиться, ми також включили.
Угу.
Оновлення електронного реєстру діючих регуляторних актів, підтримання ініціативи створення громадських об'єднань, е, підписання угод між Сумською міською радою та суб'єктами господарювання. Це мається на увазі, і попробуємо укладати угоди з Марка, з ем, е, ЕКО, А Т Б, з метою, щоб вони забезпечили е, У продажу наявність товарів місцевих товаровиробників.
А, місцевих виробників.
Да. Створення робочої групи, оце питання, ось, дивіться, створення робочої групи по розгляду спірних питань, які виникають при взаємодії бізнесу, влади, правоохоронних, е, фіскальних органів. Це е, ініціював у нас е, Березін, тобто за участю депутатів створювати.
А что її зачеркнули?
Ну, це питання, ми її будемо включати сюди чи ні?
Не, а что, у нас, я насколько понимаю, сейчас вот даже на коллегии облдержадминистрации был вопрос э, к налоговой инспекции, что она зажимает там э, предпринимателей, что есть это. Почему бы не створить таку рабочую группу и не встречаться с предпринимателем, если до них по-настоящему есть наезд?
Доцільно. Згодна, хай буде. Тобто є, ми її лишаємо, так? Інше оновлення.
Не против, не?
Нет.
Е, Так, оновлення матеріально-технічної бази ЦНАПу. п'ятдесят тисяч було виділено в нашій програмі, ми її сюди вставляємо. Проведення нарад, е, засідань, семінарів у фор- у формі круглого столу з питань удосконалення дозвільної системи. Слідуюче забезпечення введення в електронному вигляді реєстру документів дозвільного характеру. Слідуюче залучення відповідно до чинного законодавства об'єктів малого і середнього підприємництва до закупівель, це постачання в дитячі садки, в школи е, товарів місцевих виробників, організація участі представників міста Суми у спеціалізованих вис- виставкових заходах, організація та проведення ярмарку, е, ярмарки виробників Сумах Сума. Це на День міста пропонується такий захід, п'ятнадцять тисяч програмою виділено, то ми сюди вставляємо. Е, Вивчення умов діяльності підприємств та фізичних осіб-підприємців в місті шляхом проведення анкетування, визначення пільг та умов їх
М.
Прийняти до відома це до відома.
надання суб'єктам малого та середнього бізнесу.
Ну,
Провед...
Галина Владимировна, все, ну, в общем, предложение.
Ага. Ну, в общем-то, це нічого тут нового, як з нашої програми, і ми витяжку зробили.
Да, що, приймаємо до відома.
ми прийняли до відома.
Так, дякую.
Галина Владимировна, так а може тоді давайте проведемо круглий стол який-небудь по предпринимательству. А то ми, а й депутатів запросимо от именно з нашої комісії.
Не вопрос. Давайте как-то, оце до Нового року ми...
Давайте який-небудь, от по, по місцевому виробнику, наприклад,
Ты за
Ні, на
Да-да-да,
по
Харківську.
сейчас.
заключенню, магазини оці пригласим, великі эти,
Если хочешь покататься,
Да.
сети. І
Да-да.
заїхати на Харківську магазин.
от з ними обсудимо цей вопрос.
Добре.
Да?
Добре.
Ігор, проект бюджету ще немає? Ще.
Немає. Да, все, удачи.